Наступна зупинка Завокзальний ринок.
Добрий день, шановні глядачі! Хочу почати сьогоднішнє відео зі свого робочого місця, зі свого кабінету. Для моїх нових глядачів хочу прояснити, що я працюю практичним психологом і іноді для своїх підписників та й гостей каналу, коли я маю трошки сил, енергії і часу, а у мене зараз є хвилин п'ятнадцять, я постараюся трошечки вам, для тих людей, які чекають, а такі є. І от по слідах клієнтської сесії я хочу трошечки попрацювати сьогодні з вами. Торкнулися сьогодні теми призначення, чому так, чому людина запитує, чому в мене є гроші, і грошей багато, а немає щастя, то мені одразу приходить на думку така теорія, що у кожної душі на цій землі є свої призначення. Не у всіх душ є призначення навчитися заробляти гроші. Гроші – це лише інструмент, вони дають, дають відчуття, однозначно відчуття свободи, тому що гроші – це про енергію, це про задоволення наших базових потреб, про те, що ми можемо допомогти іншим, коли маємо гроші, особливо коли ми істоти соціальні, живемо в соціумі, але вони точно не вирішують всього. Якщо вас зачепила ця тема, то це точно ваше призначення і ваше завдання вашої душі в вашому роду. Але якщо, якщо у вас є гроші, але немає відчуття щастя, то ця вправа буде для вас корисною. Ем, зараз прошу вас ем, прирівняти до себе, приміряти до себе ті слова, які я сказала, відгукуються вам чи не відгукуються, чи задавалися ви коли-небудь питанням, чому мені трапляються ті чи інші люди, чому мені трапляються ті чи інші задачі, ті чи інші проблеми, і вони дуже часто схожа одна на другу, ніби ти вже пройшла якусь, якусь проблему, ніби вона вже позаді, а потім ти помічаєш, що знову з нею зустрічаєшся. І по відчуттях це одна і та сама проблема. Це, це може бути ознакою того, що ви не пропрацювали якийсь свій досвід не проаналізували і не трансформували його в позитивний, в той, який ви можете, яким ви можете скористатися на те, щоб розвиватися, щоб зрости. Тобто ви не засвоїли якийсь досвід, ця задача стоїть перед вами не вирішена. І сьогодні це чи не один із способів, з яким можна працювати з людьми онлайн. Це дуже глибинний спосіб, це проактивна методика, робота з метафоричними картками. Вони не мають ніякого відношення до гральних карт або карт Таро. Це чисто інструмент психолога. Картинки не мають означення, кожна картинка має, має значення те, яке вона має для конкретного клієнта, тобто для тебе. І зараз ми спробуємо з вами дістати з глибин своєї підсвідомості відповіді на питання, яка ж переді мною стоїть задача в моєму роду. Не в моєму, друзі, а я говорю від вашого імені, бо було таке, що я казала, яка задача переді мною, і люди писали мені: Оксана, перед вами стоїть задача така-то, така-то. Ні-ні, друзі, з собою я працюю сама, а з вами працюєте ви. Тобто я кажу від імені вас зараз. І так, перше завдання карті, перше запитання, який або яка я у своєму роду, яка я в своєму роду або який я в своєму роду. Відповідь намагайтеся дати одразу, довго не думайте. Перше, що вам прийшло в голову, і є істинною, є правдою. Можете прописати собі відповідь, або просто усвідомте це для тебе, для себе. Який або яка я у своєму роду. Дякую. Далі <clears throat> я дістану, друзі, дві карти. Дві моїх основних задачі, які я маю вирішити, які не вирішили попередні покоління переді мною, які я маю вирішити. Бо якщо я їх не вирішу, я передам ті задачі далі вниз в моєму роду, моїм дітям. Якщо мої діти не вирішать, будуть вирішувати мої внуки і так далі. Яких дві основних задачі стоять переді мною, які я маю вирішити в моєму роду. Я буду відкривати, взяла дві карти і буду відкривати вам по черзі. Перша карта, перша задача, яку я маю вирішити. Про що це для вас? Як ви її розумієте? Тут немає відповідь правильних або неправильних. Все так, як ви кажете, все і є правильно.
Дякую. І друга картинка. Це друга задача, яка стоїть переді мною, яку поставив мені мій рід. Невирішена задача. І це дві задачі, які стоять переді мною. Так. Наступна карта. Як я можу, ем, що може бути для мене найголовнішим інструментом для вирішення цієї задачі? Так, дуже вам дякую. І остання картинка на сьогодні. Е, найголовніша підказка від моїх предків, від мого роду, е, яку я маю зрозуміти, аби вирішити мої дві основних задачі. Основна підказка, що я маю зрозуміти або що мені допоможе вирішити ці задачі. Основна підказка мого роду. Що мені допоможе? Або що мені треба зрозуміти, щоб вирішити ці задачі роду? Або яким, або якою бути. От про що для вас ця карта, із того, що вам приходить в голову, сформулюйте відповідь.
Давайте візьмемо ще одну картинку, поки я вам тримала карту. Давайте візьмемо ще одну картинку. Що я, що я і наступні мої покоління вниз, мої діти, внуки, правнуки, найголовнішого отримають, якщо я вирішу цю задачу. Що вони отримають, що вони здобудуть, що для них відкриється, якщо я вирішу ці задачі. Що для них відкриється, що вони здобудуть. Дуже вам дякую, друзі, всім, хто включався, всім, хто працював. Якщо ви мені подякуєте в коментарях, то я буду дуже рада. Можете, хто відкритий досить до світу, до мене, до інших глядачів, можете прописати свої відповіді у коментарях, пронумерувати один, два, три, чотири і написати відповіді в коментарях. Я вам щиро дякую за те, що ви відкривалися, за те, що ви працювали, за те, що ви пишете ці коментарі. Я буду далі працювати. Для вас пройде одна секунда, і ми знову зустрінемось в одному кадрі. А для мене ще пройде годинки три. Па-па. Дякую вам ще раз. Друзі, погодка шепче. І так склалися зорі, що ми разом з вами зараз йдемо в торговий центр. І я куплю собі новий телефон. Прийшла пора оновити мені телефон. Е, я доросла до більшого телефона вже, де буде більше пам'яті, де буде краща камера. З чим вітаю себе і вас теж, бо на вас це теж відобразиться, бо якість моїх відео буде набагато краща. Візьму вас із собою. Ти ж ти диш, ти ж ти диш, ти ж ти диш. Радесенька. З усієї сили. Щоб ви розуміли, в мене до цих пір був А тридцять перший. Всього-навсього. Але я варта всього найкращого. Згодні зі мною? Такі красиві вітрини кругом.
Ой, ну то йди. Максим, сідай.
Ти може звідти вже скинеш?
Ні. Сідай.
Та-да-та. Та-да-да-та. Та-да-да-та. Ось цей день настав. Оцей щасливий день настав. Я, мабуть, виключусь, поки хлопці тут мене будуть обслуговувати, потім вже включуся. Так, друзі, збулося. Мій постійний магазин, хлопчик, який мене обслуговував.
Вітаю вас з покупкою, це ваше.
Дякую, дуже вам дякую. Дякую, гарного вечора вам.
Так, гарного дня.
Дякую. Так, хлопчики мені наклеять плівочку, і я зараз прийду додому, вам похвалюся покупкою, потішитись разом зі мною. Радості повні штани. Можете мене привітати. Ловлю кайфушечки. Ловлю кайфушечки. Так, друзі, я вдома і хочу почати з цукатів і приємності залишити на кінець. Ось мої цукатики. На вигляд дуже красиво виглядають, сушилися чомусь вони довше. Хто мене дивиться давно, то чому я сьогодні говорю про цукати? Бо я сушила цукати другу партію інакшим способом, не в сиропі з водою, з цукром, а засипала цукром цукати на, вже не пам'ятаю, п'ять годин вони стояли, так як багато із вас роблять, як ви мені рекомендували. На колір, мені здається, може вони трошечки яскравіші, ніж ті, що я заливала з водою, друзі. Ну і на смак я вже попробувала, я не відчула різниці. На смак одинакові. Зараз так само їх засиплю пудрою і, мабуть, з'єднаю, зсиплю всі в одну посудинку. Отак мій вердикт. Різниці не відчула. Тобто, якщо є час, можна і засипати цукром і в своєму соку, щоб вони були. Якщо спішимо, люди робочі і треба вже і скоротити час, то можна робити сироп так, як робила я. Кому як підходить. І так класно, і так класно. Все супер, що в одному, що в другому випадку. Ось такий мій вердикт. Далі. Друзі, чому я так радію телефону? Тому що я вже своїм телефончиком, який ще вас сьогодні знімає, вже мучилася, друзі. Вже, чесно вам скажу, вже я по ньому нічого не чула, вже ем, глючив сенсор, тикаєш пальцем, тикаєш, а він не реагує. Батарея вже мені, мабуть, до року часу приходить повідомлення, що ваша батарея вже на ісході, ваша батарея вже ледве живе, пам'яті дуже мені мало, я вже виношувала, виношувала цю ідею, і нарешті сталося. Я дуже радію цьому.
Тому що це річ, яка мені потрібна для роботи в Ютубі. Це інструмент, яким я працюю, це якість відео, це пам'ять, це швидкість роботи, це, це мої нерви, в першу чергу, моє, мій час і мої нерви. Тому я дуже задоволена. Купила телефон Samsung ес двадцять чотири еф е. Хто хоче, можете загуглити. Я не знаю, чи говорити про вартість. Кому цікаво, можете глянути в гуглі. Для мене це досить таки коштовна річ. <laughs> У мене за, за такі гроші не було телефона. От, тому е, я м, сподіваюся, що він мені гарно послужить. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Зразу мені хлопчики наклеїли плівочку в телефоні для того, щоб захистити скло. Ось така камера, ось такий, ось так виглядає телефон, такий нейтральний колір. От. І одразу я купила фірмового самсунговського до нього чохла. Чому такого чохла ви, ви, вибрала? Тому що я вже колись сказала, що я користуюся тільки чохлом м- книжкою, бо я знімаю на ньому. От часто, коли я з вами розмовляю м- на роботі, вдома за столом, то я знімаю з книжки чохла, який має в собі підставку, тобто чохол служить підставкою, і мені це дуже зручно, що мені не треба за собою носити ніяких триног або селфі-палок. Цей чохол на вигляд ось такий, просто е, така ну, насадочка, скажімо, і він отут має таку штучку, ніби для ручки, щоб тримати для зйомок, може, просто щоб говорити було зручно. Але оця штучка, яка совається, вона може служити мені підставкою. Тобто я можу поставити ось так на оцю штучечку і знімати відео, що мене наразі влаштовує. Дуже хорошої якості, приємний на дотик, з фірмовим логотипом Samsung. Не видно, тут вам вибитий отут логотип Samsung. Е, Сподіваюсь, що він мені гарненько послужить. Це ж таки коштовне досить, як для чохла річ, але, але так, я собі його дозволила. Я собі його дозволила, друзі. Е- Далі я купила, друзі, забула сказати, що сьогодні в Комфі була така акція, що до Samsung додавався мені ще блок. Мені дуже пощастило, тому що Стасік казав, що він купляв свій блок за тисячу з копійками гривень, а мені він дістався в додачу до телефона. Шнур тут теж є, шнурок тут є, завжди додається знизу, тут в упакуванні шнурок додається.
В коробочці всередині є шнурок. Гарантія рік часу. Плівка, чохол, і я ще купила до, до телефона для камери ось таку пшикалочку разом із ганчіркою, тому що я, друзі, знімаю відео і дуже часто знімаю на кухні, часто в мене руки жирні, в мене руки можуть бути в борошні, і я дуже часто запацькую і екрана, і камеру, і так само на город беру його, ну, це в мене робочий інструмент досить. І щоб вам відео було гарним і якісним, то я перед кожною зйомкою, особливо коли знімаю кулінарні відео, то я дуже часто протирала телефон засобом для протирання окулярів. І вже за рік часу я вже його використала. То я сьогодні купила таку пшикалку, яку можна використовувати і для окулярів, і можна використовувати для екрана. І відповідно, о, тут ще їх навіть не одна, а дві. Про це сам продавець навіть не знав, друзі. Хм, клас. Отака спеціальна ганчірочка. Одна і друга. Одну, може, можна носити з собою, одну залишити вдома, чи як там. І я ганчірочкою для окулярів користувалася. Тепер я буду мати спеціально для екрану. Можу вас зараз запшикати і протерти одразу, щоб була, було чітке зображення. І е, двісті п'ятдесят гривень така штука, але мені її вистачить на років три це точно, бо це один отакий пшик, пшик, зараз, зараз, отак, пшик, і мені вистачає для того, щоб протерти екран. От, мені надовго його буде вистачати. Отака в мене, друзі, радість. Отака в мене сьогодні радість. І це ще не вся радість, тому що отак буде виглядати сьогодні мій телефон. Ось такий в нього буде вигляд. Якраз, друзі, перебив мені дзвінок, відео перебив дзвінок з нової пошти, тому що це ще не всі радості, бо я замовила Софійці одежку. Зараз я вам покажу, бо Стасік пішов її забирати, і якраз мені треба було підтвердити дозвіл Стасіку забрати посилку. Друзі, я е, замовляю вже не перший раз е, одяг у е, інтернет-магазин, який називається «Економка Суми». Я вже вам колись про нього казала, мені про нього сказала пані Алла е, з каналу «Світ Алла», і я цілеспрямовано, свідомо, зумисне е, замовляю одяг і взуття в цьому інтернет-магазині. Ще я шукаю собі взуття з цього магазину, разом не могли відправити Там не виходило їм, вони відправили окремо, щоб мені доставку було б добре, знаєте, щоб один раз заплатити. Але не вийшло дівчатам разом, ну не вийшло і не вийшло. Чому я про це кажу, друзі, і рекомендую вам, я вам прикріплю посилання під цим відео, це не реклама, мені ніхто не доплачує за це. От, е, просто мені хочеться підтримати прифронтові міста, е, як я можу. Дівчата мені написали, що ми не можемо вам разом відправити посилку, бо бігаємо під обстрілами, мені зараз хочеться плакати, бо я кажу, все-все-все, питання зняте тоді. Люди працюють, не дивлячись на те, що місто постійно обстрілюється, через їхнє місто летять на Україну ракети, дрони і все на світі, вони в постійному стресі, але вони, магазин працює безперервно, обслуговують дівчата суперово, дуже приємно, дуже приємні ціни. Я так зрозуміла, що товар їхній з Одеси. От, ціни зручні, приємні, товар прекрасний. Я Соні замовляла вже там двоє штанів, вже вона їх носить, все чудово, одним словом. То, друзі, кому буде цікаво, можете зайти в цю групу Viber, приєднатися і там постійно кожен день скидають дівчата товар, можете собі щось вибрати. Зараз Стасік принесе е, посилочку. Соні ще немає, Соня ще на навчанні, хоча вже зараз сімнадцята сорок, але якщо вона прийде зараз, то вона її поміряє і ми вам все покажемо, якщо все буде добре. Сподіваюся, все буде добре. Тому е, ось такий в мене сьогодні <laughs> вийшов влог про такі розпаковочки, покупочки. І, друзі, дуже сподіваюся, що м, ці приємні емоції, вони будуть продовжуватись, дай Боже, нам далі без війни. Хочеться знімати відео про щастя, про позитивні емоції, про подорожі, про поїздки, про любов, про народження дітей, про концерти, про відпочинки, про квіти. Хочеться від щирого серця. Нехай мої слова зараз почують <laughs> всі, всесвіт і всі святі, всі боги, нехай вони почують, нехай ці слова підуть у вуха найвищим силам, щоб це вже нарешті сталося. Все, чекаю Стасіка. Так, Стасічок вже мені приніс посилку, але Софійки ще нема. Софійки ще немає. Такі красиві, красиві такі пакетики в дівчат. Гарненькі вже святкові, новорічні.
Так, друзі, щоб ви розуміли, Софійка не знає, що там. Я тільки що її питаю, бо то сюрприз, я сама захотіла її то купити і купила. Кажу, доці, як ти думаєш, що там? Вона каже, штани. Ну, зараз подивимося.
Щось велике.
Тобто, якщо можна голосніше, бо люди тебе потім не чутимуть. Щось велике, то не штани? А ну зупинись, а як ти думаєш тоді що?
Не знаю. Ну,
А, ну, які варіанти є? А ну, ну, які варіанти?
знаю що.
Ну, хоч один скажи, крім штанів.
Кофта.
Кофта? Добре, давай.
Сіре. Кофта й штани?
А по-іншому? Що це?
Костюм.
Костюм. Теплесенький, теплесенький на флісі костюмчик. А ну дай покажемо людям всередині, який він. Тепленький, отакий на флісі, теплющий, теплющий. Вона дуже в мене боїться холоду, дівчина. Так що я думаю, що їй сподобається.
Дякую.
Будь ласка, поміряєш людям тут.
Угу.
Так, друзяшечки, ось така утеплена дівчина. Тепленький. Я не знаю, десь на пари ти навряд чи будеш в ньому ходити, да? Але десь прогулятись на, на йогу, на англійську, правда, можна буде ходити.
Хоча і не
Я тобі ще дещо замовила, але воно ще не прийшло. Може, через тиждень прийде.
Хм.
Ось такий костюм. А ну, повернись назад, доця. Ось так ззаді виглядає. Все добре. Це найменший розмір. Меншого вже не було. Друзі, на цьому я вам скажу до побачення. Буду вечеряти і почну ще шкарпеточки. Зустрінемося з вами в новому відео. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість жити. Всім вам бажаю спокійної ночі, міцного здоров'я, всього самого найдобрішого, самих хороших вам емоцій. Нехай в вашому житті їх буде побільше. Зустрінемось в новому відео. Па-па.